Значить, тема буде більш-менш ок, для продуктів теж. Ну, давайте тоді почнемо. Спробую розказати сьогодні вам про архітектуру, я б сказав, дизайн-системи. Ну, звучить так воно достатньо громко, але, в принципі, десь воно так і є. Як ми організовуємо спільну роботу на продукті. А, да, до речі, оцей чувак, ви бачите, це до того, як я почав організовувати систему. От. А, от, я його почекав ще. <laughs> Так, давайте дам трошки контексту вам. А, я працюю в компанії Railsware. А, хто ми такі? А, ми продуктова студія, яка займається продуктами, як не дивно. А, от. Маємо двісті плюс фахівців, нещодавно розміняли другу сотню. Працюємо на багато країн, достатньо давно на ринку і можете, можливо, знати один із продуктів, може там парочку, я не знаю. Calendly хтось користується? О, клас. Взагалі прикольно. От. Ну, це продукти для наших клієнтів. І ще, власне, про що піде мова зараз, вона більш якби актуальна. Це а, три наших основних продукти, які ми зараз маємо. Це MailTrap, платформа доставки для імейлів, і зараз, е, от зараз доставка запрацювала, ми починали саме з тестування імейлів. Coupler крапка io, власне, про неї піде мова трошки пізніше. От, це all-in-one платформа для налаштування інтеграцій, їй користуються дата-аналітики, маркетологи. Ну, можливо, хтось з вас теж користувався, я маю надію принаймні на це. От. І є ще Titan Apps, це така студія всередині студії, ми зараз займаємось таким апстором для Atlassian. Отак. Власне, саме я як дизайнер трошки про себе можу розказати, займаюсь більше десяти років, саме ю екс, ю ай, і як продакт-дизайнер почав десь років шість тому займатися саме продакт-дизайном. А четвертий рік розвиваю дизайн продукту Coupler крапка io. І, власне, я про нього зараз буду розказувати. Брав участь так, також в побудові інших проєктів, які у нас є в компанії для клієнтів, як там, цікавих і, і, і проєктів. От. Ну, трошки так про себе. За освітою я інженер, інженер-будівельник, працюю майже за спеціальністю. От. Маю коргі і іноді фотографую, і люблю архітектуру. От, так що додавайтесь в LinkedIn, ну, як мінімум скину фотку коржика.
От. Так. Давайте подивимось тоді, про що піде мова. А, значить, розкажу, з чого ми починали, власне, як продукт. А, поділюсь, ну, таким якби складом команди. Я думаю, що ви дуже будете здивовані. А, от, власне, як відбувалося усвідомлення і розуміння проблем на продукті, чому ми, власне, зайнялись темою організації, і в кінці розкажу, що ми зробили для поліпшення процесу роботи. А, тема, насправді, вона якби і проста, і складна в один той самий час, тому не дивуйтесь, якщо буде щось надто очевидно. Для мене, наприклад, воно не було очевидним два роки тому. Дуже радий, що для вас воно може бути очевидним зараз. От. Ну і відповім на питання, якщо будуть такі. А, так, поїхали. Для кого, може, такий досвід буде корисним? В першу чергу, це продакти, продакт-менеджери і менеджерки. А, якщо ви, власне, почали будувати продукт, якщо ви зараз думаєте над тим, як він буде розвиватись, і ви не знаєте, наскільки великим він стане, і наскільки він буде розгалуженим, то я би радив послухати, можливо, щось, ну, буде, стане в нагоді вам. А, от. Дизайнери, дизайнерки, ясно, розумію ваш біль, так само стикнувся з цим, коли дизайн-система і саме файли, вони не організовані. І це, ну, великий біль насправді. Для того, щоб це все порішати, пофіксити, треба, ну, багато нервів. І маркетологи. Маркетологи теж залучені в процеси невідривно від продукту, і вони працюють постійно із фігмою. Є тут маркетологи? Працюєте з фігмою? Ні? Працюєте? Так? Супер. От. Ну, якщо ви залучені, то теж буде цікаво, скоріш за все, ну, щось може зайде. От. Розкажу, значить, про унікальний склад команди. Як не дивно, у нас є дизайнери, є продакти, є інженери, є маркетологи і є third-party підрядники. Що роблять дизайнери? Ми отримуємо реквести від маркетолога або продактів, або інженерів. Таке теж буває, вони іноді звертаються напряму, якщо треба щось там помейнтейнити, щось обговорити. От. Також генеруємо flow, готуємо компоненти для подальшої розробки і, ну, це все сапортимо. Маркетологи, в свою чергу, постійно генерують нові якісь ідеї стосовно, там, я не знаю, певних модулів в продукті, певних частин продукту. Ну і, власне, у них є реквести на ці лендоси.
Також працюють з різними майданчиками, мають безліч внутрішніх активностей з дизайн-есетами. Продакти та інженери, вони безпосередньо планують саме розвиток продукту, розвиток модулів. У нас такий продукт, в якому є декілька модулів, вони в якійсь ступені вони автономні, в якійсь ступені вони дуже взаємозалежні від себе, один від одного, тому у нас їх декілька в команді. Ну і, власне, вони слідкують за тим, як це буде імплементовано інженерами. І, очевидно, вони використовують компоненти цієї системи для того, щоб генерувати там нові ідеї, якісь колаб-, колабити з дизайнерами, ну тощо. От. Що таке Coupler, Coupler точка ай о, як продукт, про екосистему. Ну, основне — це сама аплікашка, це зараз безліч, я б сказав, дуже багато застосунків, які ти можеш інтегрувати з Coupler і отримати потім в кінці дашборд або базу даних, або якийсь template report для там, Looker Studio, Google Аналітики. Ну, ну, багато-багато, коротше, можна придумати use cases для цього. Власне, є маркетинг-вебсайт, на ньому теж використовуються дизайн-асети, і вони безпосередньо залучені в Figma. Аддон є аддон, власне, з якого ми починали як продукт. Це був на Google, Google Work, забув, як називається. Коротше, Google Marketplace. От. Ми, а, G Suite. Забув, вибачте. Власне, там був аддон. І є також various marketplaces, тобто це історія про те, що ми постійно завантажуємо дизайн-асети, картинки, якісь відоси, інтродакшени про наш продукт, які, ну, в принципі, теж треба вміти їми користуватись, треба розуміти, як закинути, там, наприклад, з фігми кудись. Ну, по власному досвіду скажу, що дизайнер з цим та знайомий, там продакт знайомий, а не всі маркетологи, наприклад, або контент команда, яка з цим теж працює, вони не завжди розуміють, ну, як це зробити швидко. І є ще імейли, там, соціалки, власне, з Ютубом, де теж асети такі зустрічаються. От. Так виглядала, в принципі, наша типова, типовий день, коли ти заходиш в файл Figma і бачиш безліч, безліч картинок, які абсолютно ніяк не пов'язані між собою. А бувало таке у вас? Зустрічаєте таке? От. Ну, власне, це кінечний варіант.
Ладно, ні. А, ну, це теж не кінечний варіант, це з того, з чого ми починали. Як ми бачимо, тут якісь пусті прев'ю, якісь там згенеровані взагалі рандомом, я не знаю, файли, flow і так далі. От. Сама середина. Я сподіваюся, вам видно нормально, то я так розказую. Нормально, да? От. Тут маємо всередині класіка. Це просто do not use, вся секція — це не використовувати, на що вона там, я не знаю. Якісь рандомно підписані сторінки, якісь лендинги, які взагалі не дотичні до цього, до, до маркетингу, наприклад. Ну, все перемішано, власне, ви самі все бачите. А, ну і так виглядає типовий день дизайнера, коли ти заходиш, бачиш коментарі, і оце от все секції е, були згенеровані в мою відсутність, наприклад. Тобто була одна зліва. От бачите, отам от чотири два, а потім оце от з'являється. От. Так що, продакти, дякую. А, так, що тут? Тут е, купа, купа якихось рекламних асетів, без підписів, без нічого. Хтось там підписав onboarding emails, ну я радий, клас, що з цим робити, не знаю. А, ну, якби ситуація типова. А, от. Ну і які, власне, виділили основні. Я розумію, що їх може бути більше, можливо, хтось з вас не стикався саме з цими, ну, з якимись подібними випадками. Спробую виділити основні такі кластери, з чим ми, власне, от працювали і намагались налагодити. Перше, це, ну, напевно, основне, це дуже довго підгружати один файл. Важко з ним працювати, важко орієнтуватись взагалі в ситуації, коли контриб'ютить багато людей щось, ти не встигаєш відслідковувати навіть з системою контролю версій, з безліч якимись штуками додатковими, ти все одно це не можеш осягнути. От. Стосовно flow або там екранів, якщо, ну, ми не знаємо, які готовий, які не готовий, статуси – це теж проблема, і тому ми подумали, що треба би якось це пофіксати, зрозуміти краще статус конкретного елемента або компонента, тому це дуже важливо. Так, також проблематично було, наприклад, для членів команди, з якими ми спілкувалися в процесі, ну, якби в процесі поліпшення процесу. Це було проблемно взяти як, якийсь asset і зрозуміти, що з ним робити. Тобто, коли у тебе все напхано в один файл, і немає жодних гайдів, немає жодних коментарів, немає взагалі розуміння, як це використовувати, це все перетворюється просто в гігантську проблему в майбутньому.
От. Також е, такі файли мали певну особливість, вони збирають купу сміття. Тобто у нас є, ну, давайте уявимо, що у нас є продакт, у нас є маркетолог, які колабять над, ну, новим там якимось лендингом без дизайнера. Що вони роблять? Ну, правильно, вони роблять там новий пейдж, або вони там малюють просто вже в існуючій фігмі, а десь там на тисячу мільйонів пікселів вправо вверх там відступили, щоб я потім шукав. От. Ну, коротше, власне, історія в тому, що е, такі файли, вони є і вони збирають сміття. Це треба якось, ну, мітигейтити, це треба менеджити. А, і ще як дотична до цього проблема, вона випливає, коли приходить нова людина, скажімо, інженеру треба показати flow, він просто, ну, як кажуть, не вивозить. Він, ну, не бачить просто де, що і губиться. А, от. А, є ще така проблема, що, наприклад, щоб щось потестити, ну, якщо серйозно, то там треба, все це наче смішно, але насправді це дуже не смішно, коли тобі це треба тестити. А, і для окремого тесту, ну, типу, ми робили окремий файл. Тобто у тебе є, як у дизайнера, свій там організований дизайн-файл, ти його витягуєш і робиш, ну, дубль. Це дуже незручно. А, для вендорів теж проблема, бо, ну, це можуть бути якісь люди, яким ти не хочеш давати повноцінний доступ. А, ну, бувають там підрядники якісь, бувають, хто там працює з рекламою, буває, хто там робить відео, щось іще. І для команди важливо не шерити певні, певні речі, тому це проблема. А, ну і я вітаю вас, якщо ви маркетолог і менеджер, то це додатковий біль. Якби у вас, я знаю, що є ще додаткові контексти, і я не знаю, що б я робив на вашому місці. От, власне, що ми робили? А, ну, в першу чергу, так, я знаю, це очевидно, розкласти цю проблему на складові. А, я тут не можу вам сказати конкретний метод, як це робити, можу сказати, як робили ми, але, в принципі, в цілому, то там може підійти будь-який, будь-який варіант, який ви знаєте для кластеризації даних, для структурування, брейнсторми, різні канваси, це теж може підійти. У нас же в Railsware є окремий фреймворк, він називається Bridges. Bridges – це абревіатура від сутності, ну, якби такого нашого процесу. Моя колега Юля, мені здається, в грудні, може в листопаді тут виступала, робила воркшоп по цьому. Можливо, хтось був, можливо, подивитись, є на відео. Власне, цим ми користувались. Якщо коротко, то ми залучили всіх учасників процесу, хто користується якимсь чином і генерує дизайн-асети, і позапитували їх про болі, про ризики, про якісь голи, які у них, ну, є в процесі роботи з, з Figma, ну, з Coupler.
От, тут я залишу вам ку ар-чики на різні шаблончики, на відеоурок у нас є і є посібник. Ну, я думаю, що ви можете його сфоткати, але, в принципі, я вірю, що вам скинуть ці слайди потім. Чи залишите сфоткати? Ну, ладно. Окей. Так, давайте по порядку тепер. Значить, ну, перше, перший виклик. А, зробити один великий файл для всього. А, я подумав про це, коли прийшов в компанію, чому б так не зробити. А, ну, власне, помилку я зробив, поговоривши з іншими нашими тімами по, там, по, по їх досвіду, по тому, що вони робили, і вони такі: "Блін, Саня, ну клас, треба робити один файл чітко". Потім Figma випускає апдейт, що там можна вже якби відокремлювати від, ну, від дизайн файла в лібу. І, ну, це був такий перший дзвіночок, і, ну, було, було достатньо боляче. А, тепер, що ще? А, ми зрозуміли, що, ну, якби на початку це працює, але зі скейлінгом продукту абсолютно, ну, неробоча історія. Я вже описував ці фактори, що, ну, дуже важко це все підтримувати. А що ми зробили, власне? Ми подивились, ну, банально, да, чекнути можливості плану. Нам трошечки довелося підняти план для того, щоб, ну, мати можливість розкинути все це по таким от папочкам, структурувати. І ми виділили різні активності та частини продукту на папки. Ну, в нашому випадку тут був маркетинг, вебсайт, аддон, аплікашка. Ну, я думаю, ви всі самі бачите, що там. Ви можете подумати, розділити свої файли на активність саме. Тобто це не обов'язкова частина продукту, це може бути активність якась. От, е, так, стосовно зайвого матеріалу, який ми мали. Ну, це приблизно те саме, те, що я показував раніше. Е, <clears throat> у нас є багато окремих людей, що зайняті, скажімо, продукт, продакшеном Ютубу. І шерити на них ось все це, ну, по-перше, їм довше витрачати на це час треба, їм розбиратись, де що шукати, це дуже незручно. А, є також продакти, які, наприклад, займаються окремим модулем, або є там маркетологи, які, ну, на, там, на секундочку забігли, щось там зробили, і купа зайвого воно відволікає. Ми зробили наступним чином. Ми почали шерити з колегами окремі папки в залежності від команди. Ну, ясно. Даємо комусь edit, комусь вистачає view rights. Чому я на цьому, ну, якби наголошую?
Ну, Figma почала з якогось моменту чаржити за контриб'юторів, і коли у вас у таких от багато ситуативних контриб'юшенів, то Figma може зачаржити екстра, ну, екстра гроші, це не круто. Тому такий маленький tip, е, якщо, в принципі, у вас план не дозволяє це зробити, і ви там лімітовані, то ми на початку робили просто такий general account для маркетологів, він там заходить, робить щось, виходить. <clears throat> От, стосовно складності користування окремими матеріалами. От на цьому скріншотику я тут, е, видно, не видно, давайте відійду. Е, я тут додав просто частину дизайн-системи, яка була перемішана всередині, був продукт і був маркетинг вебсайт. Це абсолютно незручно для, ну, скажімо, для маркетолога теж там щось взяти, зрозуміти, що це частина продукту, а він там має взагалі окремий візуал, ну, дуже важко. Тому, ну, треба було щось з цим робити. І оці дублікати створювались, і взагалі, ну, було проблематично зорієнтувати когось, хто не знайомий з дизайном. Що ми зробили? Перший приклад – це, в принципі, прикладний кейс. У нас багато-багато сторонніх застосунків є. Тобто там ми постійно додаємо в цей список ці логотипи, і їх треба десь зберігати, і маркетологи постійно апдейтять статті, або там пости, або щось ще з новою інтеграцією. І були такі випадки, що ти там, я не знаю, просто по декілька разів на день просто відповідаєш, а скинь мені іконку там Salesforce, а скинь мені іконку Airtable. І ти постійно перекидаєш ці іконки. Ну, ми зробили першим ще, в першу чергу просто такий якби доступний, швидкий варіант, тобто бібліотека з логотипами. І там є клієнтські для, для там, технологій, які ми використовуємо, або партнерів. А другий кейс, він більше, ну, на мою думку і на думку, в принципі, багатьох, він більше відноситься до вендорів, тобто до третьої сторони, яка там не знайома взагалі ні з чим, там, з шрифтами, з кольорами, як це ми там використовуємо в інтерфейсі і так далі і тому подібне. Тому ми зробили окремий press-kit. Ви, в принципі, можете зробити елементарно там на один, я не знаю, на один якийсь там, на одну секцію або щось, щоб просто dedicate, як окремо поширити комусь от саме, саме основне. І приклад третій, це, ну, він більше відноситься до, до нашого продукту. У нас багато тачпойнтів у Coupler саме з різними сторонніми застосунками. Що це може бути? Це може бути, наприклад, якийсь дешборд для Power B I, Microsoft Power B I. У нас є спеціальні е, темплейти, які ми промоутимо на сайті, і ми потім даємо користувачам можливість користуватися таким е, дашбордом швидко, ми їх консультуємо. І для нас важливо, щоб там зберігалась теж якась нормальна візуальщина, щоб там було якось наслідувався наш бренд і асети. Тому е, була така проблемка, що дата-аналітики, ну, вони якби не дуже знайомі з дизайном. Е, я б сказав, кардинально незнайомі. Ну, давайте так, вони погано дизайнять. От. Е, тому ми робили для них е, окремий, окрему лібу для кожного з таких сабпродуктів. Це був Looker, це був Power B I, і ще там у нас для Excel були, для спредшіта. І постійно робимо з ними воркшопи. Тобто намагаємося їх привчити робити краще. Це, ну, це працює не на сто відсотків, але ми наближаємось до якогось вже такого decent quality в цьому питанні. Вони зараз, коли закінчують, вони просто нас пінгують, і ми рев'юємо ці штуки. Сильно важливий для, для успішності продукту виклик – це коли ви ідеї перемі... ну, якби зберігаєте в одному місці, і ви можете завжди відновити, про що була мова. В нашому випадку це було проблемно, бо елементарно ми не привчили продактів. Ну, я розумію, що у кожного є різні якісь способи генерації ідей, і це нормально. Але для дизайнера, який потім бере все це, дуже важко орієнтуватись навіть після онбордингу, який тобі робить продакт. Тому ну, були такі моменти, коли там в готовий flow хтось закидає скріни з абсолютно якогось іншого застосунку або з іншого flow, і ти маєш з цим розбиратись. Ми зробили трошечки, ну, якби тут так, таке, як, як, яке рішення зараз я покажу. Власне, ми виділили просто окрему секцію спеціально, як і для, ну, для відповідних... О, господи, вибачайте. А, от, що ми зробили? Ми винесли отакі от важливі секції в окремі flow. А, тобто пейджі, вони в фігмі називаються пейджі. А, тут був playground для дизайнера, туди, в принципі, тільки дизайнер заходить. От якщо бачите, тут такий навіть е, емодзі, щоб туди ні, ніхто не заходив і не руйнував те, що ніколи не буде зроблено. А, от, Sandbox, а, це от якраз дотично до продакт-менеджерів, вони, вони там генерують свої ідеї, ми їх беремо. І в процесі роботи з, ну, з продуктами дизайнери генерують, власне, контент, який потім переходить в for development. For development – це вже готова штука, туди ми вішаємо лейблу, що воно ready for dev, і інженер знає, що він може це взяти. Ну, для трешу ми теж зберігаємо окрему секцію для того, щоб ми могли щось відтворити або повернути назад.
З плюсів, що тут, ну, хорошого ми можемо виділити, це більший простір для експериментів. Ну, для нас, принаймні, це працює. Ми почали краще розуміти окремі частки, над чим ми працювали, що ми робили і так далі. Також, ну, для дизайнера це окремий, якби, не знаю, приємне щось за день, що все в порядку і все має певну структуру. От. І для інженерів, як плюс, ви одразу бачите готовність і ви готові це брати. Трошки тут додам деталі, як у нас організовані, наприклад, ці сторінки в Playground. Якщо ви, я не знаю, ну тут не дуже видно, там є flow стрілочки. Тобто ми е, готуємо таку штуку для, для інженерів в подальшому, щоб вони бачили е, взаємозалежності між екранами. Там без clickable flow є окремо для цього прототип. От прототип, е, це от останнє, я про нього розкажу. Е, там цікаво. Е, for development коментарі від дизайнерів або продактів, є відокремлені секції, ну, логічні, на нашу думку, принаймні, як це може виглядати, і for dev там лазить тільки інженер зазвичай. А в прототипі ми використовуємо прототипи дуже часто для тестування окремих flow. Чому, ну, для нас це важливо? Я думаю, що це, в принципі, для всіх очевидно, але у нас сталося так, що команда робила цей продукт для себе, і ми можемо дуже багато тестувань робити безкоштовно, ми можемо робити це швидко всередині команди. Тобто цей, ну, якби процес у нас дуже-дуже-дуже сильно, нам він допомагає, і ми намагаємося його використовувати ледь не на кожну там, ну, маленьку навіть фічу, якщо є можливість протестити. Це завжди краще, ніж гадати. От. На додачу, що я тут можу відмітити, була проблема з різними назвами в Storybook, в Figma. Ми ввели однакові, ну, такі convention и для цього в Storybook в U I-lib. От, стосовно обкладинок і підписів по правилах, це теж важливо насправді, щоб швидше зорієнтуватись взагалі в тому, що відбувається в файлі. Ми ввели color coding для різних частин продукту. Це може бути, ну там, я не знаю, один там світліший варіант, інший більш темний, як ваш там бренд використовує, це, це вже від вас залежить. І підв'язати ці назви можна під епік або частину продукту. А, от. Підтримання всього це теж важко, але ми робимо, от дизайн-команда, я і мій колега, ми на регулярних сінках Щось передивляємо, щось підтягуємо. І от я вже розказував про воркшопи для дата-аналітиків. Такі ж самі воркшопи є для продуктів у нас. Іноді вони загальні, іноді вони прям для однієї людини робляться, щоб вона краще розуміла, як з цим працювати. Але ці, ну, якби цей список, він не фінальний. Тут можуть бути додаткові якісь маленькі речі, які, про які я, може, там просто забув, або, ну, вони не такі значущі. От, власне, готовий відповісти на питання.